Обранців хвилює питання, з економ... пов'язані з економікою країни, зокрема щодо нещодавнього нововведення податкового – це сім відсотків П Д В на ліки. Як відомо, вантажівки стоять на митницях з медпрепаратами, які мали б завозитися в Україну, і не знають там ситуація з тим, чи сім відсотків податку, чи двадцять відсотків. В зв'язку з цим депутати сьогодні намагалися проголосувати, щоб включити до порядку денного сесії законопроект, який врегулює цю ситуацію, однак більшість не підтримала такої ініціативи. Що робити з цією ситуацією, маємо змогу поговорити з народним депутатом України Володимиром Дудкою. Пане Володимире, поясніть, будь ласка, що йшло, про що йшлося в цьому законопроекті і як він допоможе врегулювати ситуацію, що склалася?
Законопроект сам по собі дуже простий, і щоб зрозуміти, чому він потрібен, треба сказати кілька слів про, про саму ситуацію з ліками. Тобто зараз, я думаю, переконаний, що переважній більшості в Верховній Раді вже зрозуміло, що запровадження податку на додану вартість на ліки – це була помилка. Помилка не в сенсі запровадження податку як такого, а в сенсі його непідготовленості, в сенсі терміновості його прийняття. Тому що це наразі привело до того, що з першого квітня зупинився весь імпорт ліків і виробів медичного призначення в Україну. Зараз уже в аптеках дефіцит сягає п'ятдесят відсотків асортименту. І ця ситуація вже надзвичайно загрозлива, її терміново треба виправляти. І саме в тому і полягає суть цього законопроекту, його номер сорок шість тридцять сім. Він був, він був підготовлений Андрієм Шипком і підтриманий всіма членами Комітету з питань охорони здоров'я Верховної Ради, щоб відтермінувати запровадження податку на додану вартість до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, для того, щоб впродовж цього часу зробити всі підготовчі дії, які дозволять вирішити проблеми, які на, на сьогодні не вирішені. Це і технологічна готовність аптек і оптових компаній до запровадження цього податку, контрольно-касові апарати і все таке. Це і е, домовленість з українськими виробниками про те, щоб ціни на ліки внаслідок цього податку не піднімалися, а зараз вони піднялися на українські препарати приблизно на сім відсотків, а на імпорт приблизно на п'ятнадцять відсотків. А також, що є однозначно теж необхідним, домовленість і прийняття відповідного законопроекту про, про те, що кошти від податку на додану вартість на ліки мають бути спрямовані назад в систему охорони здоров'я, а не де-інде на будь-які інші цілі.
Чи є ініціатива створити перелік тих препаратів, які не треба оподатковувати, там, наприклад, з туберкульозом, онкохвор... для онкохворих?
А такої ініціативи, я не знайомий з тим, що така ініціатива існує, тому що тут, тут, тут дуже тяжко уникнути питання справедливості, несправедливості. Тобто онкохворі так, туберкульоз так чи ні, а якщо туберкульоз так, то ще наступне захворювання. Тому загалом це питання в світі вирішується не таким чином. Запроваджується пільгова ставка податку на додану вартість на все, а потім кошти, отримані від податку на додану вартість, спрямовуються на окремі життєво важливі програми. В чому і полягає теж суть одного законопроекту, який ми зареєстрували, я ініціював і колеги підтримали, щоб спрямувати ці гроші на окремі програми, на орфанні захворювання, на пілотний проект з відшкодування вартості Ліків, ліків, призначених для лікування гіпертоніків, що теж є надзвичайно важливим, враховуючи смертність від цих захворювань шістдесят шість відсотків в Україні, а також на трансплантацію кісткового мозку.
А взагалі, от ідея з П Д В на сім відсотків, вона прийнятна і що вона вирішить? Ну, загалом, не, не зараз, а загалом.
Як я сказав, вона сама по собі прийнятна тільки за умови її правильної, нормальної, спокійної реалізації. Для цього треба час і треба здійснити певні заходи, про які я вже тільки що, тільки що сказав.
Я вам дякую. Я нагадаю, з нами був народний депутат України Володимир Дудка.